Думаю, я не відкрию тобі якогось секрету, сказавши, що художники не люблять критику. Ну добре, не тільки художники. Люди все ж більше люблять саме критикувати когось чи щось, ніж бути об'єктом тої самої критики. У нас навіть є професія – критик, художник, книжковик, кулінарний і так далі. Все от настільки серйозно. І так як це невід'ємна частина нашого не тільки творчого, а й життя в цілому, чому б нам не поговорити про це? Про те, що таке критика, її види, сенс, ну і трохи про те, як її приймати чи не приймати. В цілому нічого нового, просто рефлексія на тему. І не тільки, бо в кінці я хочу трохи покритикувати нацвідбір, який був вчора, мені просто треба це десь виплеснути. А на фоні Спідпейнт DTIYS від Imani Li, посилання на оригінальну роботу й авторку в описі, а також на мої інші соцмережі, в тому числі на канал, де я роблю огляди. Саме огляди, не перекази, це важливо. На мультики і не тільки. От, наприклад, нещодавно вийшло відео про новий український мультсеріал «Правда і Кривда». Там є невеличкий бонус в відеоряді, який я колись хотіла б повторити. І, звісно, кукусіки, з вами Сітрон. Поговоримо про критику. Почнемо ми, звісно, з визначення з найкращого джерела інформації – Вікіпедії. Критика – це розгляд якогось явища, предмета, особи, його аналіз та оцінка згідно з існуючими нормами, масштабами та цінностями, аналіз і оцінка когось чи чогось із метою виявлення та усунення вад або хиб. Але чи відповідає це дійсності? В ідеальному світі, звісно, але так же стало, що під критикою багато хто висловлює відвертий гейт, інколи називаючи це власною думкою, жорстокою правдою або просто свободою слова і все в такому дусі. І при тому під цю критику може попасти просто все. Навіть те, що я говорю гейт, а не хейт. Навіть якщо було б навпаки, це все одно комусь би не сподобалось, і людина могла висказати свою думку щодо цього, інколи навіть з певними аргументами. Але це все ширма. Люди насправді не переживають за твій стан здоров'я, пропонуючи більше спати, коли в тебе коло під очима. Покращення твоїх навичок теж не їх основна ціль. Вся суть в отриманні швидкого дофаміну за рахунок приниження когось. А найсмішніше, що оці всі хиби і вади самі критики теж можуть мати, але просто не бачать цього. Особисто мене дуже смішить, коли перед або після критики говорять чи пишуть «Вибачте, але» або «Це просто моя думка».
Ні, не вибачаю, це так не працює. Це просто моя думка. Особисто мені пощастило в певному сенсі, бо в своєму творчому житті я не стикалась з такого роду критикою. Ну майже. Не так давно вперше засудили мій голос, чи інтонацію, чи щось в цьому роді. Коротше, просто за частинку мене, яку я точно не буду, та й по факту навіть не можу змінити в угоду чиїхось вподобань. І, звісно, я, як доросла людина, запам'ятала цей коментар, посміялась і поділилась цим досвідом у своєму телеграм-каналі. Бо мені це було в диковинку, ну, в принципі, проявила не найкращу реакцію, бо в ідеалі треба було просто забити і забанити. Але плюс в тому, що я не стала себе картати і думати, як мені сподобатись цій коментаторці або коментатору. Але це я, і вірогідно, якщо б це стосувалось чогось більш особистого, над чим я працювала довгі роки, то моя реакція могла б бути набагато гіршою. І справа не у взаємній жовчі, а скоріш це була б відправна точка в самокопанні. Тобто, ага, інша людина теж помітила це, а значить, я дно. Моє старання насправді нічого не варті, і я не зможу нічого досягнути. Я це все гіперболізую, але в принципі ось за такою схемою людина може почати себе накручувати, і відбувається оця от самокритика. А ми для себе найгірші критики, бо знаємо найболючіші точки. Й признатись чесно, я сама теж дуже люблю критикувати себе. Роблю це часто, доволі часто, що насправді не дуже добре. Але ось така от доля творчих людей, ми постійно шукаємо якісь проблеми, а якщо й не знаходимо, то можемо й придумати. Не дарма ж в нас така класна фантазія. Виділяю я творчих тільки тому, що це арт-канал, звісно, такі кризи можуть бути у всіх в незалежності від роду діяльності. Проте хтось критикує себе дійсно конструктивно, тобто аналізує якусь ситуацію, вишукуючи недоліки, щоб їх позбутись або перетворити їх на перевагу, а хтось просто зупиняється на негативі, знаходячи його все більше і більше, знецінюючи себе, заганяючи в яму. Звісно, я можу сказати, а та-та, так робити не можна. Але це ж так не працює, навіть якщо це скажеш ти сама собі, або сам собі, навіть якщо вголос, навіть якщо прокричиш. Це спрацює тільки якщо ти щиро в це повіриш, на що інколи треба час, або переключитись на щось інше, тобто взяти паузу і переосмислити все. В цілому, критика – це дійсно потрібна штука, але коли вона має певну систему і дійсно спрямована на отримання кращого результату, бо є речі, про які ми думаємо й бачимо тільки з однієї сторони – своєї. А інколи треба побачити й іншу сторону місяця, ту, яку можуть показати тільки ті, хто насправді зацікавлений в твоєму успіху. А на цьому У мене все. Ну майже. Давай трохи побубнимо про національний відбір на Євробачення. Розкажи, які в тебе відчуття від нього, бо в мене настільки палало, що я навіть почала записувати реакцію. Але вчасно зупинилась, бо мій голос звучав дуже втомлено і з ноткою депресії. Всі мої подальші слова будуть одночасно і гейтом, і критикою, і, може, ще чимось. Не буду говорити про бали журі. Вони були в залі і в них могли бути кардинально інший погляд, бо монтаж телевізійної версії був доволі дивним. А постановки особисто мені в тому форматі, який ми побачили, сподобалась тільки Абіє. Посил, пісня, вокал, дівчина безумовно крута. Ну там початок трохи дивний, вони виглядали як черв'ячки, але енергетика, яку вони випромінювали, цей перший спливший образ перекрили. А найгіршими були ДК енергетики. І це не про формат, не формат чи пісню в цілому. Чисто постановка. Не розумію, що вони цим хотіли показати. Дівчина, безумовно, дуже гарна. Але як це поєднується з образом хлопців чи самою піснею? Сексуалізація заради сексуалізації таке собі. А екрани, ну, ті, що позаду учасників, інколи те, що на них транслювалось, було дуже схоже на генерацію штучного інтелекту. А може, ним і було. Але я нічого не стверджую. І виглядало це в цілому дуже не в тему і дешево. В цілому, ну прям дуже неприємний післясмак, навіть при тому, що виграли ті, за кого я сама голосувала. Хоча початок нацвідбору, коли виступали минулі представники України на Євробаченні, був дуже сильним і багатообіцяючим. Це задало тон, який просто в кінці зійшов на нівець. А кінець в минулому році закриття концерту муражило, в цей же раз я не можу підібрати слів. Може, це зробиш за мене ти? А на цьому точно тепер все. Дякую, що додивилась чи додивився до цього моменту. Не забувай, що найкраща подяка будь-якому креатору – це донат на ЗСУ. Побачимось у наступному відео. Кусь!